Привіт! Це Бен Глінський, засновник і генеральний директор LiveGood. Протягом останніх двадцяти років ми запустили і керуємо деякими з найуспішніших продуктів та компаній у всій індустрії мережевого маркетингу. Ми допомогли сотням тисяч людей по всьому світу отримувати додатковий дохід, виплативши майже мільярд доларів США комісійних. Про нас писали в інтернеті, журналах, газетах і навіть на телебаченні. Люди часто запитують, чому наші компанії були такими успішними, коли тисячі інших зазнали краху. Відповідь проста – це питання часу. Визнаючи тенденції в індустрії мережевого маркетингу, тенденції в суспільстві, тенденції в економіці, з підвищенням інфляції, зростанням цін на газ, які викликають зростання комунальних платежів, зростанням іпотечних платежів та орендної плати, подорожчанням подорожей, люди шукають способи, якими можна заощадити гроші без шкоди для якості. Через це галузь мережевого маркетингу перебуває на великому роздоріжжі. Ціни на продукти стають все більш завищеними, щоб компанії могли виплачувати великі комісійні та компенсаційні плани. Але враховуючи, що купівельні звички віддають перевагу товарам кращої вартості замість товарів вищої ціни, ця модель просто не відповідає тому, куди рухається галузь. Насправді, дивлячись на деякі з найбільших компаній у галузі мережевого маркетингу, таких як Herbalife, Usana та Nu Skin, їх доходи знизилися на двадцять відсотків порівняно з минулим роком, тоді як доходи таких компаній, як Walmart і Costco, зросли на дев'ять відсотків і дванадцять відсотків. Як сказав наш директор з мережевого маркетингу Надер Казан, часи продажу продуктів за завищеними цінами, щоб кілька людей, які перебувають на вершині компенсаційного плану, могли збагатитися, вже минули. Ось чому ми створили LiveGood. Об'єднавшись із чудовими експертами зі здоров'я та благополуччя Райаном і Лізою Гудкін, ми створили лінію найякісніших харчових добавок на планеті, які потрібні людям. І ми робимо їх доступними за цінами на сімдесят п'ять відсотків нижчими, ніж інші компанії, які встановлюють ціни за продукцію нижчої якості. Візьмемо, наприклад, наші органічні суперчервоні. Ймовірно, найкращий продукт для здоров'я серцево-судинної системи. Вища якість з багатшими антиоксидантними інгредієнтами, ніж навіть найпопулярніший неорганічний супербуряк, і менша, ніж половина ціни. Як щодо масла сі бі ді? Інші компанії продають п'ятсот міліграмів сі бі ді олії за вісімдесят доларів США. Наш сі бі ді найвищої якості доступний будь-де із сімстами п'ятдесятьма міліграмами сі бі ді він на п'ятдесят відсотків сильніший всього за вісімнадцять доларів США.
Ще більше, кожен з наших продуктів найвищої якості має повну дев'яностоденну гарантію повернення грошей із порожньою пляшкою. Якщо вам абсолютно не сподобається жоден з продуктів LiveGood, які ви замовляєте, просто надішліть назад порожню пляшку, і ми повернемо вам повне відшкодування. Без питань. Отже, що все це означає для вас? На вершині маємо продукти, які фактично продаються самі собою в компанії, яка ідеально відповідає мінливим купівельним звичкам на ринку. Ми надаємо вам усі інструменти, системи, веб-сайти, відео, навчання та все, що вам потрібно, щоб легше отримати додатковий дохід. І швидше, ніж будь-яка інша компанія в галузі. Фактично, це відео, яке ви зараз переглядаєте, є частиною найпотужнішої в галузі маркетингової системи, що керується лініями електропередач, яка дозволяє вам зарезервувати безкоштовну тимчасову посаду в нашій компанії, перш ніж вам доведеться щось робити, щоб розпочати роботу. Це означає, що коли ви введете своє ім'я та електронну адресу на цій сторінці, ми негайно зарезервуємо вам місце та покажемо всіх, хто робить те саме після вас, розмістивши їх під вами на лінії електропередач. Тепер щочетверга є граничним днем, щоб зафіксувати свою позицію або пропустити її. Кожен, хто зафіксував свою позицію, ставши учасником LiveGood лише за дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів США на місяць, плюс одноразову комісію за реєстрацію в розмірі сорок доларів США, переміщується на вершину лінії електропередач вище всіх, хто чекає. Ці люди потім поміщаються в нашу примусову матрицю швидкого заповнення два на чотирнадцять перед усіма людьми під ними в лінії електропередач. Таким чином, кожна особа розташовується в матриці на найвищій доступній позиції після свого реєстратора. Ставши учасником LiveGood, ви заощадите до сімдесяти п'яти відсотків знижки на найякісніші харчові добавки на планеті, щоб зберегти здоров'я себе та вашої родини. І якщо вам випаде, що деякі люди будуть розміщені під вами в матриці. І ви заробляєте кілька додаткових ста доларів на місяць або ще декілька додаткових тисяч доларів на місяць, навіть краще. І завдяки тому, як працює наш компенсаційний план, у вас є потенціал заробляти понад дві тисячі доларів США на місяць у матриці, навіть не залучаючи жодної особи. І якщо ви вирішите поділитися продуктами та можливостями LiveGood з іншими, ви можете заробити значно більше. Фактично, з нашими відповідними бонусами, просто зареєструвавши одну особу, ви подвоїте свій потенціал прибутку. З мільйонами людей, які приєднаються до LiveGood протягом наступних двадцяти чотирьох місяців. Єдине місце, куди вони можуть піти в матриці, це під тими, хто вже там. Отже, чим швидше ви зафіксуєте свою позицію, тим вище ви потрапите в матрицю. Тож заповніть форму праворуч, і вам не знадобиться багато часу, щоб зрозуміти, чому люди називають LiveGood найцікавішою компанією в галузі. Зустрінемося на вершині.